Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття «Веселий етикет». Сьогодні ми з вами дізнаємось правила поведінки у дитячій бібліотеці. Діти, які є книги у вас вдома? Хто їх вам читає? А ви думали, де живуть книги? А де живе дуже багато книг? Багато книг живе в бібліотеці. А що ж таке бібліотека? Слово бібліотека складається з двох частин – бібліо і тека. Бібліо означає книга, а тека – сховище. Це означає книгосховище. Бібліотеки є в містах і селах. Книжок у бібліотеці є дуже-дуже багато. Є вірші та загадки, книги про тварин, природу та цікаві пригоди. Є дуже корисні книги-словники, довідники, енциклопедії. Є старовинні книги, написані дуже-дуже давно. І всі ці книги зберігаються у бібліотеці. Їх можна прочитати в читальному залі бібліотеки, а можна взяти додому, прочитати і повернути назад. А для чого нам потрібні книжки? Згадайте свою улюблену. Про кого або про що вона? З якими казками познайомили вас книги? А як називається професія людини, яка працює у бібліотеці? Так, у бібліотеці працює бібліотекар. Познайомимось з правилами поведінки в бібліотеці. Заходячи в бібліотеку, треба привітатись з бібліотекарем. Коли просиш у бібліотекаря якусь книжку або допомогу в пошуку книжки, не забувай про такі слова, як «будь ласка» та «дякую». До бібліотекаря звертайся на ім'я та по батькові.
У бібліотеці поводься тихо, не заважай іншим. Якщо книжку тобі видали в читальному залі, тихо сядь за вільний стіл. Читай книжку не вголос, не висловлюй своє захоплення або незадоволення вголос. Пам'ятай, що поруч є й інші читачі, і їм твої репліки будуть заважати. Бігати навколо стелажів з книгами не можна. Потрібно ходити спокійно, не зачіпаючи інших читачів. Якщо книжка знаходиться високо, слід попросити кого-небудь з дорослих дістати її, а потім подякувати людині. Не можна розкидати книги, вони вимагають акуратного і дбайливого поводження. Потрібно дбайливо ставитись до друкованих видань, не рвати, не м'яти, не робити поміток. Повертати літературу необхідно у встановлені терміни. Не переставляй книжки з одного місця на інше. Уважно переглянь книгу на наявність дефектів перед тим, як віднести додому. У разі виявлення слідів псування необхідно повідомити бібліотекаря. Якщо ти загубив книжку, потрібно придбати таку саму або схожу книжку і здати в бібліотеку, пояснивши ситуацію. Побачивши знайомого, не треба поспішати до нього. Якщо дуже хочеться поговорити, слід дочекатися, коли приятель вийде з бібліотеки. Розмовляти в приміщенні навіть пошепки забороняється. Коли ти вже йдеш з бібліотеки, не забудь сказати «дякую» та «до побачення». А зараз перевіримо, чи добре ви засвоїли правила поведінки в бібліотеці. Що потрібно зробити, прийшовши до бібліотеки? Як треба поводитись в бібліотеці? Чому в бібліотеці не можна голосно розмовляти? Як треба поводитися, виходячи з бібліотеки?
Розглянемо деякі ситуації, які трапляються в бібліотеці. Оленка взяла в бібліотеці книжку і повернула її чистою і обгорненою, а Сергійко брудною з надірваними сторінками. Діти, що можуть сказати книжки про Оленку та Сергія? А які правила користування книжками ви знаєте? Як ти вчиниш, якщо загубив книгу? Що робити, якщо ти пообіцяв повернути книгу через 10 днів, але не встиг дочитати? Як ти вчиниш, якщо молодший брат вирвав із бібліотечної книги сторінку? Молодці! Ви дуже добре попрацювали. Я сподіваюсь, що ви будете відвідувати бібліотеку і там для вас знайдуться найцікавіші книги. До нових зустрічей!